Мене запросили на ювілей, і зараз я буду робити макіяж для вечора, використовуючи свою техніку макіяжу, не змінюючи фактично нічого, але адаптуючи його під вечірні нюанси. І розказувати вам про кожну деталь просто покроково. Тому увага! Важливим елементом вечірнього макіяжу є доглянута шкіра. Сьогодні вночі у мене був на обличчі ретинол, і тому вона ось так сяє. Я дуже гарно її зволожила і не забуваю зробити важливий крок перед нанесенням макіяжу – це крем для шкіри навколо очей. Додала рідкі патчі, які зараз уже вібралися, і закріпляю ефект зволоження шкіри навколо очей оцим моїм улюбленим кремом, який буде давати зволоження, а значить мінімізувати зморшки навколо очей. Важливим кроком для мого вечірнього макіяжу є праймер, тому що праймер допоможе мені тримати моє обличчя. Навіть тоді, коли будуть бурхливі емоції і в тебе червоніють щоки, коли ти можеш в запальному танці також розчервонітися. Праймер не дасть обличчю просто забрати тональну основу або якось некоректно виглядати. Він буде виглядати дуже класно, тому що він створює оцей ефект корсету і нижньої білизни на твоєму личку. Коректор для шкіри навколо очей для вечірнього макіяжу – це просто необхідність, тому що саме ввечері ці ваші синячки під штучним світлом будуть здаватися ще більшими, що вдень може було не так помітним. Тому я одразу після тонального крему наношу ось такий класний трикутничок молодості для того, щоб забрати можливості почервоніння щічок і дати можливість моєму макіяжу виглядати бездоганно. Для створення вечірнього макіяжу у мене всього-навсього п'ятнадцять хвилин. І я постараюся і розповісти, і нафарбуватися одночасно. Тому не переключайтеся, а це буде швидко, а головне, дуже ефектно. Навіть коли ви робите вечірній макіяж, сядьте обличчям до вікна, тому що саме у вікні ви побачите ті недоліки, які ніколи не побачите в ванній кімнаті або в темному приміщенні. Тому вечірній макіяж робимо до вікна і наносимо структури трошки більш щільніше, чим завжди. Тому що під штучним світлом ці всі структури будуть прозорими, і тому дуже важливо мати тональну основу, класний пензлик і ось такими похлопуючими рухами рознести його на доглянуту шкіру. Він не підкреслить жодних недоліків, а навпаки зробить красиву, красиву основу, яка буде дуже достойно виглядати цілий вечір.
Щоб швидко зробити навіть вечірній макіяж, дуже важливо використовувати пензлі. Я би ніколи в житті так ретельно і якісно не розтушувала би це пальцями. І здавалося би, що це зайві витрати, але найголовніше і найдорожче в нашому житті – це витрати часу. І коли ви цей час використовуєте якісно, ви маєте зовсім, зовсім інакші результати і зовсім інакші наслідки ваших дій. Тому пензель для макіяжу є незамінимий. І використовувати його в вечірньому макіяжі – це просто норма, якою кожна з вас може діяти сьогодні на вечірній макіяж, а також на будь-який денний. Мене часто запитують про мої брови. Я роблю їх раз на два-три тижні в майстра, який профарбовує їх фарбою, створює форму, забирає зайві волоски і завжди рекомендую, знайдіть свого майстра. Тому що самостійно зробити форму брів практично нереально, адже ви морщитеся, жмуритеся, це все болить і не дуже приємно. Тому майстер, який гарно вам вищипає брови і зробить їх по всім законам бровистики, допоможе зробити обличчя відкритим, підтягнутим і оцей погляд більш виразним. І для жінки п'ятдесят плюс мати класно зроблені брови – це зразу мінус п'ять. Тому не економте на майстрах, які роблять брови. Для вечірнього макіяжу я однозначно використовую рідкі е, структури рум'ян, тому що вони мають набагато довший час перебування на моїх щічках. Тому я ось так гарно, ретельно промальовую свої вилиці, щоб створити і підтяжку, і емоцію. І зараз це гарно розтушую, і ви подивитеся, як це буде круто виглядати. І для цього я використовую ось такий пензель і ось такі вбиваючі рухи. Дуже люблю ці рідкі рум'яна, вони роблять личко м'яким, рум'яна дуже стійкі. Ну і подивіться, це просто космос. Не бійтеся нанести рідкі рум'яна трішечки більше, тому що ви їх будете перекривати ще пудрою, і вони зменшаться в своїй яскравості. Тому я ще додаю рум'ян на свої щічки, хочу підняти ними свої вилиці і дати можливість бути виразною. Тому для мене колір при моїй контрастності – це ок, ну але також важливо не переборщити. Я спеціально зробила такі яскраві рум'яна, тому що я буду їх фіксувати хайлайтером. Для того, щоб це все було круто і вилиці мої були об'ємними, я маю дуже гарний срібний хайлайтер, який зараз також розтушую по рум'янах. Рум'яна зменшаться у своєму відтінку, а мій макіяж буде виглядати ще й набагато стильніше, тому що оце сяєння при повороті голови, ну це просто ефект шкіри дельфіна, шкіри, яка сяє від одного повороту голови. І це вже магія.
Коли ви розташовуєте рідкий хайлайтер і хочете повитирати пензлик, повитирайте його об повіку, зробивши зразу базу під тіні. І виходить, що тут сяє, тут переливається, і це так гарно, дуже природньо і в комплексі виглядає зі смаком. Трошки можна ось так і на носик. Для вечірнього макіяжу я завжди даю рідкий хайлайтер на повіку. Завжди. Розношу його пальчиками і чекаю одну хвилиночку, щоб він закріпився. Саме рідкий хайлайтер на повіці дає можливість підняти зморшки на моїй повіці, тому що вона вже така дрібно зморшкувата, і швидко зробити макіяж. А оскільки в мене нема часу, є просто певні техніки, якими я роблю денний макіяж і якими я роблю вечірній макіяж. Прозора пудра – це просто неймовірна необхідність в кожному макіяжі, а для вечірнього просто те, що треба. Я беру прозору пудру. В першу чергу фіксую нею повіку, для того, щоб дати можливість їй вібратися, щоб швидко нанести макіяж очей. Ось так легко змітаю з повіки, трошки наношу на носичок і фіксую свої рум'яна з хайлайтером. Таким чином колір збивається, рум'яна виглядають такими, як ніби моїми природніми. І ось такий варіант макіяжу буде триматися стільки, стільки мені треба. Тому що техніка нанесення, праймер, хороший тональний крем, хайлайт, хайлайтер, коректор – це ці просто скарби в макіяжі, які дають можливість і вдень, і в будні, і в свята створювати собі красиве обличчя. Тому просто використовуйте мою техніку створення макіяжу, і ви будете бачити, як вона легко і просто повторюється і трансформується у різні макіяжі. Вечірній макіяж має певні нюанси, і для цього у мене є інакший коректор. Хочеться підкреслити і підняти скулу, тому я використовую коректор лате, бачите, для того, щоб зробити цю скулу більш рельєфну. Я класно схудла за рік на десять кілограм, тому мені хочеться ще більше це підкреслити, тому я роблю ось таку невеличку корекцію і рекомендую вам мати такий коректор в своїй косметичці. Хайлайтер на повіці. Це така крута штука для того, щоб зробити швидкий макіяж, тому я завжди наношу хайлайтер на повіку і тоді після нього роблю макіяж. Макіяж робиться швидко, тримається ідеально і е, виглядає бездоганно. Олівець для макіяжу очей повинен малювати сам. Боже, взяла не твій колір. Взяла колір для губ, тому що мій сьогодні образ, а я обов'язково покажу в кінці, не дочекайтеся завершення, ви будете бачити цілий образ, буде такий, знаєте, в стильних відтінках. Тому малюю красиво, швиденько цей олівець.
Розтушую його, і часу в мене дуже мало, але макіяж очей сьогодні буде не такий, як на щодень. Навіть коли ви робите макіяж вечірній, то ефект густої вії має бути однозначно присутній. І оцей результат європейської стрілочки, який ми вчимося робити кожного дня, нам макіяж на зараз, на вечір, ми просто робимо швидко і трошки більш виразніше. Тому хвостик, стрілочка і зафіксований олівець. Стрілочка нафарбована, фіксується тінями для того, щоб вона не розтеклася. І оскільки макіяж вечірній, а я йду на ювілей, мені хочеться зробити око не звичним, а великим. Великим, виразним і стильним. Для того я використовую ось таку техніку. На ось такий пензлик я наношу тіні, дивлюся прямо в дзеркало, трошечки тримаю хвостик і профарбовую вище, чим моя рухома повіка. Ось так просто, як кресленням фарбую своє око. Ось так виходить креслення. Гляньте, зразу око високе і не видно, що моя повіка вже завалила на пів мого ока. Гра світла і тіні в макіяжі дає можливість створити дива і зробити очі такими, як ви мрієте, і якими може зробити тільки вам блефаропластика. Тому поки до блефаропластики ще діло не дійшло, то приходиться робити креслення. Креслення зроблене, і зараз ми це креслення розташуємо і подивитися, яке буде класне око без нависаючої повіки. Ось такий пензлик дає мені можливість розтушувати моє креслення. Я беру трішечки тіней і розтушовую креслення перше до серединки, а потім до вії. Саме хайлайтер дає мені можливість, щоб одразу не було видно ніяких, ніяких перешкод для того, щоб тіні класно розташувалися. І вуаля! Стильний макіяж для нависаючої повіки за легкі кроки вже готовий. І саме головне, що кожна з вас може його повторити. Кожна. Головна фішка цього макіяжу – замалювати оцю серединку. Я починаю з матових тіней, якими промальовую ось цей кутик, для того, щоб створити таке класне око. Потім переходжу на підбрівочку, щоб забрати можливості невдалого переходу між темними тінями і світлими. А тоді переходжу на друге і роблю те саме.
В мене в основі є хайлайтер, і він вже створив той класний відтінок, який мені хочеться мати і не чіпати. Але я беру сяючі тіні, бо це вечірній макіяж, піднімаю око пальчиком і акуратно, щоб не налізти на свою стрілочку, щоб вона була максимально контрастна, ось такими вбиваючими рухами наношу сяючі тіні на оцю діляночку в кресленні. І виходить дуже гарно. Око сяє, а тіні мають сатиновий такий підтон, сатинове гарне сяєння. І от вечором, коли буде багато штучного світла, мої очки будуть спокусливо переливатися. Не вдалося мені акуратно промалювати, не зачепивши верхню повіку, тому я беру трішечки тіней і ще раз прохожуся, щоб додати макіяжу акуратності. Адже в макіяжі найголовніше акуратність нанесення засобів і щоб вони були класно розташовані. Тоді ви будете бачити цей ефект і результат того бажання, яке ви хотіли зробити. Тому я ще раз дублюю стрілочку над повікою, профарбовую ще раз ось це креслення і повторяю це на другому оці. Ух, які стали великі очі, і це те, чого я хотіла добитися. Останній крок – це туш. І тут головне не поспішати, а я так поспішаю, тому буду використовувати свою техніку, дивитися вниз і промальовувати від корінчика до кутика. І головне мовчати. Туш в цьому макіяжі вирішує все. Подивіться, це око з туш'ю, а це без. Все-таки після туші тоді можна зробити висновок про макіяж очей. Якщо ви дивитеся мене і вам подобається те, що роблю я, будьте щедрими, залишіть мені серденько, підпишіться і перешліть це подрузі, може їй також це буде цікаво. Як важливо, коли туш має класний пензлик, коли він розділяє кожну твою війку, і ти можеш ось так класно промалювати від корінчика до верху і зробити свої вії натуральними, але одночасно довгими і закрученими. Як мені це подобається. Вечірній макіяж не може бути без техніки бейкінг, тому я зараз ось так щедро профарбовую свій кутик Джолі з одної і з другої сторони. Чекаю одну хвилиночку, поки це все вбереться. Не забуваю про чоло і носичок. Ось так. Потім заберу зайве і буде перфект.
Оскільки моє тіло дуже смугле, тому що я недавно була на морі, і мені треба вирівняти саме структуру шкіри тіла і обличчя. Обличчя завжди світліше, тому що я на нього не засмагаю, користуюся ретельно ес пе еф фактором, а щоб вирівняти відтінок, я використовую трошечки темнішу пудру, якою завершаю макіяж як такою вуалькою, яка дає мені цей ефект легкої засмаги, але безпечної, без пігментації і старіння шкіри. Для фарбування губ на вечірній макіяж важливо дотримуватися декількох правил. Перше. Тональний крем на ваших губах, обов'язково припудрені сухі губи і класний олівець. Я вибираю сьогодні яскравий олівець, ну, може, не такий вже дуже яскравий, але яскравіший, ніж завжди. І буду робити свої улюблені веселки. Раз, два і все. Для стійкості макіяжу губ я нанесла олівець на сухі губи, потім розтушувала його по губах, а потім припудрила залишками пудри з пензлика, для того, щоб він фіксовано тримався, а вже зверху нанесу помаду. Помаду я нанесу після того, як одягнуся, для того, щоб не замазати свій одяг. Тому завершальний макіяж і завершальний етап вже буде в повному суцільному образі. Дивіться далі. А аромат я сьогодні використаю Confidently You, який називається «Сила в тобі». І одягати аромат я буду до одягу. Ось так на гарне чисте тіло, для того, щоб тіло пахло, одяг зберігав цей запах. І тільки тоді, коли я рухаюся, цей запах розповсюджувався десь недалеко від мене, щоб нікого не дратувати. Confidently You. Твоя сила в тобі, а моя сила в тому, що я вмію зі звичайних речей зробити вечірні, святкові, адже важливо, що ви несете в собі і як ви це вмієте носити. Тому залишайтеся зі мною на сторіночці, я розкажу вам ще багато цікавого. Але коли вам здається, що ви десь переборщили, візьміть собі пензлик і ось так заберіть зайве з-під брови. І тоді буде ідеально. Знаєте, як казала Коко Шанель, якщо ти вдіваєш прикраси і виходиш з дому, подивись на себе в дзеркало і зніми останнє. Так само я кажу, якщо ви зробили макіяж і щось вам здається не так, візьміть ось так пензлик і пропрацюйте ним ось так. І тоді вже буде дійсно все бездоганно.
Макіяж після першого столу. Прийшла у вбиральню, взяла матуючі серветочки, пройшлася, забрала жирний блиск і зараз буду підфарбовувати губки. Але гляньте, гляньте, як красиво виглядають губки, коли вони створені по цій техніці нанесення помади, про яку вам говорила раніше. Помада закінчується, і це говорить про те, що я її дуже люблю, не дивлячись на те, що вона такого яскравого кольору і використовується дуже економно.
The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the old.